Йоперний театр.
Такий як меч. Бачите?
Це непонятно.
Знахідка, дивіться, ось такий ніж. Просто бомба. Це був, скоріш за все, якийсь кінжал. Є, красотка!
Вже п'ята, давай ще.
п'ять кіло.
Ми не проти.
Так, рухаємося далі. Ось така красуня попала нам, бачите, ще, ще вона ціла була, бачите, от ще рукояточка мала бути.
А, точно воно йде воно?
Ну що, ну це красота. Це зачот.
Та то удача.
Отак. Привіт, підписники, з вами Coin Collector, і сьогодні новий випуск. А це означає, що сьогодні на вас чекають хороший сюжет, хороший випуск, і я надіюся, знахідки будуть також хороші. Друзі, а ви можете вже поставити лайк авансом, і я думаю, що ви про це не пожалієте. А ми йдемо копати.
Міномета?
Знаєте, знахідки бувають різні.
На, не хочу навіть тут тримати.
І камрад знайшов ось таку знахідку. Міна. Ось така міна. Ну, скоріше за все, Друга світова. Ось така цікава знахідка. Ну, ми, звичайно, її лишаємо. Бачив, з них роблять класні такі а, поділки, але ми не будемо з них робити класні поділки, ми її лишаємо. Ось така міна, друзі. Ще одне ехо війни. Не знаємо, що це. Можете написати, якщо знаєте, але таке якесь виглядає небезпечно.
Та нема.
Тут є просто, бляха, офігітельна знахідка. Кажуть, що тут просто, ну, навіть не знаю, як назвати ту знахідку, друзі. Зараз будемо дивитися. А ось вона, бачите? Як ви думаєте, що це таке? Ого, такий ліпісточок. Як ви думаєте, друзі, що тут таке є?
Та воно, так.
Та, ну, в принципі, мало би бути.
Так.
З мусору що може бути? Але на такій глибині, блін.
Та який мусор, ти що? Так, давай я нашу стелю. Щоб... О, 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 о. О. Дивіться, друзі.
Ну стан теж має бути класний.
Стан дуже.
Ну, бачите, не цей.
Може навіть
Не, не заліпо, не заліпо.
Ні.
такий ліпісточок. Ай-яй-яй-яй-яй.
Бач, недаром ти котився зверху.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, яка красота.
А може тут взагалі ножик не?
О, може бути, Сань, може бути.
Ай, ні, то спис може, може бути.
Блін, я навіть про це не подумав, точно.
Сьогодні, сьогодні камрад в ударі.
В ударі. То.
Так, ну де ж той кінчик?
Главное, собаку покажи нам, наскільки воно чи там вкрило, чи ні.
А, він зломаний, бачиш?
Йоперний театр.
Такий як меч. Бачите?
Це непонятно було.
Хіба зломаний знаєш?
Ні.
То не зломаний.
Вот тут, вот зломаний.
Так?
Вот, бачиш?
Угу. Бачу, бачу. Оп, легенько, легенько.
Ні, яке все є.
Ні, не зло, все є, все є.
Що є?
Ха-ха-ха.
Ах ти.
Ай, красота.
Ну, народ. Зніми там ще все, щоб не пошкодити.
Та воно витягнеться вже, воно вже.
Я вже знаю, що я чинився.
Клас.
Вже.
Вау! Я вже бачу, що бомба.
А, та бомба, бомба. У-у-у.
У-у-у.
Класний вообще, блін.
Рівненький, просто красота, дивіться.
Не заліплений, Саня.
Бомбічний. Ну, перший раз, що... Ні, той біметалічний, що ми витягнули, знаєш, отут, де в мене двадцятки.
Клас. Друзі, просто клас.
Я, я з тобою брав.
Так.
Він теж був ідеальний.
Ідеальний. Ну, цей теж ідеальний.
Просто дивіться, який. Ну що, можете вітати. Це хороша знахідка. Ух, клас.
Це не хороше, це топова знахідка.
Клас, друзі, ось такий спис. Попадає нам під катушку, і ми сьогодні модні, та.
І робить цей день. А ні, та чо?
Мега день, що ти прикалуєш?
Мега успіх, каже Олег. Ну дивіться, ну красота. Бачите, тут,
Візьми міді,
Красота.
тут ще лишилося таке сідельце.
міді стільки.
Ось, і ось так він і вискакує, друзі, знаєте.
Несподівано.
Несподівано, коли ти просто, просто бомба.
В думках не було щось таке.
Каже камрад, навіть неочікувано.
Я сьогодні так був, думав, ух, совєтська сокиру, та, от тут, думаю, шанси є.
Ну то це вже є.
А що ти, я, от що ти як побачив його, що ти відчув?
А він не поняв перше, він мене покликав.
Я, я перше не поняв. От покликав Саню, та.
Експерта.
То ти, от Саня тобі скаже, що може бути спис, а ти думав, що то...
Ні, ні, він, він мав надію, але вагався.
Надію, та. Вагався, бо кажу.
Він не хотів вірити в своє щастя.
Та, та.
Але просто бомба, просто, ну дивіться, ну друзі, ну красота, ну.
А я йому сказав воно, кличу Олега.
Ну тут я навіть знаю, це, це мені здається, що бляха. От, от відчуття схожі, коли бронзовий тримаєш.
Ти знов почав предмети трясти.
Ну та це, це я переживаю.
Нервний тік.
Я переживаю.
Опит, бля, <laughs> ранішній, та.
Клас, клас, просто можете привітати. Дивіться, яка красота.
Ну що, мене тянуло сюди.
Просто бомба.
Вже, блін.
Бач, ми, ти, тебе, Саня, рік часу найбільше.
Та, та, та.
Коли ми тут були? Та
Хотіли бронзу, маєте бронзу.
<laughs>
Ось така, ось така річ. Зараз подивимося, бронза це чи мідь?
Ні.
Мідь.
Та, але.
Сучасне, але дивись, тут кусень такий грамотний.
Але такий кусень. Потужний.
Потужний. Ага, був сигнальчик був такий, ау є. Зараз походимо. Так, мідні серпи.
<laughs>
Ось такий проміжний етап, бачите?
Чекай. А що?
Ай, красота! Оце є мідуха. І. Хе-хе-хе. Друзі, попали на жило.
Ну.
Так, і зараз глянемо, де вона є. Так, так, так. Так.
Є, я вже чую, що ти долбанув. О, чекай.
О, тут.
Во-во-во. Так.
О! Є красотка.
Вже п'ята, давай ще.
п'ять кіло.
Ми не проти.
Так, рухаємося далі. Ось такий клондайк міді. Ось бачите, така пластинка. Грубезна пластинка, гарна пластинка, мідна пластинка, друзі. І таких п'ять, п'ять пластинок. Це була перша. І ще в цьому районі ще попало ще чотири. Отак, друзі. Ось такий клондайк. Думаю, тут біля, біля трьох кілограмів міді. А три кілограми міді — це тисяча гривень. Ось так от. Дивіться, дуже люблю таку, такий кіндер-сюрприз, бачите? От в такому, в такому дев'яносто було. У мене дев'яносто.
тридцять років.
От такий, так. Каже, каже камрад, крейцерочок, але бачите, отак дуже класно, коли ти ще не знаєш. Він не, не випадає кругляшок, а випадає такий кіндер-сюрприз. І ти його раз. Розпаковка. Так. Ану, ану, ану. Зараз я почищу, покажу. Жаль, стан би хотілося, щоб він був кращий. І це один крейцер тисяча вісімсот шістдесяті вісімсот вісімдесяті роки. Ось така монетка першою сьогодні нас порадувала. Такою така фігурна радянська сокира, друзі. Ось така. Це точно радянська, бачите, ми колись знаходили дуже, ну не дуже, таку ж саму. Таку саму. А може навіть і сучасна. Ось, тому що попала вона не одна, а попала вона нам з такими пласкогубцями. Ось такі пласкогубці. І одне від одного було... Скільки було одне від одного?
Ну, десять-двадцять сантиметрів.
Ну, грубо кажучи, можна сказати, в одній ямці. І так, знайшли верхню частину від кошелька.
Високими цифрами давай. І покликали тебе.
І покликали мене, щоб я зняв. Ось, бачите, це точно від кошелька. І камради спорять, чи це Совдеп, чи це Австрія, тому що тут однозначно є монети. І що, будемо зараз копати, будемо дивитися, що тут і як тут.
А ну, народ, робить ставку. Хто каже, що каже, Совдеп чи Австрія?
Ну, по, мон- по, по звуку, типа, не, не совдеп. Або більше, по п'ять копійок більше монет.
Ну, ну, ну.
Австрія. Точно Австрія.
Ну, я ж казав, що Австрія.
Ось. Один.
Залізний корпус.
Так, чекай, тримай.
То желізний то пофіг, але та воно ж теж желізо мало тобі.
Так, зараз перезагрузимо.
Це перший прибор може.
Давай таке. Та ну що, кошельок і одна ця, а може паперовий було ще?
Точно.
Ано.
А ну.
От кошельок.
Але бідний, бля.
Кошельок і одна монетка. Ех. Ех.
Але бідний, бля.
Паперовий було?
Я вже думав, що там, бляха, монет п'ять шість.
Але бідний, бля.
Куда ж без нього? Ось такий патрон. Бачите? А, гільза латунна, а вже носик чорний. Ось такий попадає нам патрончик. Друзі, тут у нас є під листям, я спеціально вже так листям прикинув, є знахідка. І давайте провіримо вашу інтуїцію. Що ж там за знахідка? Знахідка, хочу вам сказати, мега крута, мега хороша, і ви можете вже собі прикинути, от маєте час, щоб подумати, що це таке є. І момент істини, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ось такий ніж. Друзі, ось він ніж. Камрад знайшов, на жаль, не були. На жаль, не були ми близько. Камрад знайшов і вирішив, ха, вирішив поділитися. Давно ми не показували а, чогось такого прям крутого в наше відео. Ось, камрад вже помив його водою. І ще окиси залишилися. Ось такий ніж. Ось такий ніж був піднятий Ось дивіться, це скоріше за все, ну, точно до нашої ери, точно бронзовий вік, але м- в такому стані я не знаю, я не бачив ще. Дивіться, просто красота. Ось такий, ось такий ніж бронзового віку, а може ще й скоріше. М- дивіться, ну, блін. От такі знахідки ще попадають. Камрад знайшов, а, і та, це є ніж. А можливо навіть кінжал. Бачите, ось така ручка була і ось такий, ось такий ніж бронзової доби. А можливо навіть ще й раніше. Просто, просто знахідка топ. Знахідка крутезна, знахідка на всі сто і знахідка мрія кожного камраду. Е, блін, ось такий ніж. А кажуть, ну ми так спілкувалися, ямна культура, скоріш за все, ямна культура, хоча я маю сумнів, і я би казав, що це щось ближче до трипілля або часу трипілля. А, чому? Тому що я почищу, у мене є така невеличка, невеличка версія, що це не бронза, а мідь. Тому що я знаходив сокиру і дуже схоже а, по, а, по патині на, на таку, яку я сокиру був весло, весло брюхо знайшов. Ну що, друзі, ось така крутезна знахідка, дивіться, ось такий ніж. Просто бомба. Це був, скоріш за все, якийсь кінжал. Офігенний. От. Дивіться, буває отак, що на самому верху, бачите, а, або та, дощом вимило, от вона, ось вона лежить.
Або корні підняли.
А, тут сідельце буде. Зараз побачите. Раз. А ні, нема сідельця. Так, і що ж це за монетка у нас? Крейцерочок. Ні, десять філерів, гелерів.
А, ті білі, так?
Так. Я колись думав, що це срібло. Це точно.
Ну, непогано.
тисяча вісімсот дев'яносто третій, напевне. Хороший екземпляр, друзі. Гарненько.
Там ще вроді одна є. Зверху.
Зараз, зараз провіримо. Ось така красуня попала нам, бачите, ще, ще вона ціла була, бачите, от ще рукояточка мала бути.
А, точно вона йде, вона, бачиш?
Йде там.
Погнав.
Хтось загубив,
Тут положив і забув, де.
положив і забув де.
Ну, чи ж там.
Ось така. Ще один, ще один хороший гарний артефакт. От вона.
Файно, файно, офігенно. І стан.
А ну, пош- пошурши по ній цей, чи є емблема.
Ну, чи є, чи є клейма? Нема, напевне, клейм. Зараз будемо шуршати. Ну, що, друзі, з вас лайк. Ось така. Кажуть хлопці, що це не радянщина, можливо, щось інше, але тут є краска. Друзі, розсудіть нас, бо я кажу, що радянщина, вони кажуть, що ні. Розсудіть, напишіть, чи радянщина, чи ні, а ми почитаємо. Ось така річ, а, і це ми точно знаємо, це люлька була, козацька люлька. І ми вже стільки верхів знайшли, але ще цілої ні одної не знайшли. Принаймні за той час, поки, поки разом ходимо.
Хіба що повезе, знаєш, що ободочок навіть якщо буде бронза.
От така, така бронзова, бронзова люлька. Ще в кінці покажу вам її.
Взяв свою.
Просто подивіться. І я не знаю, це, напевне, кульмінація його, кульмінація коперського якогось життя. Дивіться, ось такий спис і ось такий ніж. Просто бомбезні знахідки. А давно ми не показували чогось такого прям давнього-давнього. І ці два предмети точно до нашої ери. Друзі, просто я не знаю, як, як вам передати, як вам розказати, але це просто бомба, блін. Також ще одна монеточка, і це, скоріш за все, дві копійки радянщина.
Три.
Три точно. А рік? Знаєш, який рік?
Знаєш, це перше.
А, не вгадав, вісімдесят п'ятий. Рік твого народження.
Мого?
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Але гарний стан, дивись.
Ну, все, бери.
Така патина аж блистить.
Дарю.
Так. Ще одна кришечка від люльки. Можливо, там є ціла люлька, зараз попробуємо копнути. Але кришечка, ну, схожа, до речі.
Та кришка, кришка, бо вон той гусючок.
Та, отут є. Зараз почищу поки. Так, вискакує такий серп, дивіться, величезний. І точно не радянський. Бачите, якийсь такий, навіть знаю, що нам зжати. Такий має оберемок, ось, бачите? Отак я його на землю поставлю, щоб ви могли побачити, наскільки він. Так, так не видно. А ось. Ось такий серп. Напишіть, що це за серп. Знаєте, не знаєте, ось така. Ну, цікава, правда, антуражна річ. Бачите, такий. Ну, ми думаємо, що це десь середньовіччя, що це не є. Можемо помилятися, але ми думаємо, що це не є радянщина, що це середньовіччя. А напишіть, якщо знаєте. Або що думаєте. Такі куски міді. Це теж крута знахідка. І я думаю, що камради мене зараз розуміють. Це класний бонус до в кінці місяця, в кінці року, хто як. От ти збираєш собі, скидаєш, а потім в один момент раз, здав тридцять кілограм і нормально. Ну, ось тут, якщо б ви зараз попадали, бачите, отут видно мідь, такі пластини. Ну, звичайно, що тридцять кілограм було б легко назбирати, а так ти збираєш досить довго. Але завжди приємно, ти і так копаєш цю, ти і так вже нагнувся і викопав цю ямку. Кинув собі в сумочку і все. Я колись цього не робив, але, але я завжди віддавав камрадам. Е, ось. Але такі от пластинки, думаю, що такі пластинки, ось бачите, такі пластинки я собі візьму. На цей раз, на цей раз я собі візьму. Е, друзі, завершення нашого випуску і бляха, просто фантастика. Я не знаю, як передати. А ось, ну тут я не знаю, за що навіть братися. Бачите, ну мідь, мідь, тут десь до два з половиною кілограма, на мою думку, бо хлопці кажуть, що, що менше, але я думаю, що більше навіть. А дві, дві таких е, люльки. А, ну ми так зійшли, що це козацька моя, а це австрійська. Ну не знаю. Тобто чи, це чисто пальцем в небо, друзі. Якщо знаєте, пишіть, кажіть. Але дві, дві е, кришки від люльки не йшли, а от люльки ні одної. По монетах, дивіться, у нас є а, шість монет, е, філери, самі такі цікаві, напевне, філери.
А, гелери. Ще десь буратінка була, але камрад зажав, напевно, її дати, а, показати. Ось, далі рухаємося. Дві сокири. На мою думку, це сучасні сокири, хоча теж тут думки розбігаються. І поїхали. Ось такий спис. Точно до нашої ери. Точно крута зачетна річ. Просто бомба, друзі. І що ще? І оцей ніж. Ніж це, камрад каже, ямна культура. А, точно, я думаю, що це взагалі до трипілля більше відноситься, тому що маю велику, а, велику підозру, що це мідь, а не бронза. І це видно по патині, по тому, як, а, як е, іріс на ню сів. І я думаю, що це мідний, мідний такий був кінжал. Е, ось. І думаю, що це, що це трипілля або, або щось з того самого часу, що було трипілля, друзі. А дякую, що дивитесь нас. Давно не було таких крутих, крутих звітів. Друзі, не забувайте підписуватись, не забувайте ділитися з вашими друзями, які цікавляться цим хобі. Всім добра, з вами був Coin Collector і команда. До нових випусків.